Іван Карпенко-Карий, який мав справжнє прізвище Тобілевич, народився двадцять дев'ятого вересня тисяча вісімсот сорок п'ятого року. Він узяв собі насправді дуже цікавий псевдонім, котрий був пов'язаний з важливими для самого письменника людьми. Перша частина прізвища була від його батька, на другу його надихнув драматург Гнат Карий, до якого Іван відчував любов та повагу. Місцем народження будучої знаменитості стало селище, воно має нову назву Веселівка, неподалік міста з теперішньою назвою Кропивницький. Родина хлопчика була незаможна. Голова родини був із дворян, але узяв у дружини собі просту дівчину-селянку. Хлопець з ранніх років прагнув до знань і навчання. Але ж мало того, що родина не мала достатніх коштів для гідного проживання, так ще й сама сім'я була немаленька. Тому Іванко не розраховував на гарну освіту, та шкільне життя його обмежувалось чотирма класами. На протязі них він з жадністю поглинав знання та мав дуже хороші оцінки, котрі дозволяли хлопчику бути відмінником. Після шкільної парти Карпенко-Карий пересів на лаву училища в Бобринці, в якому теж його чекали успіхи. Тонка натура юнака витримувала всі виклики долі, яка з безжалісністю відправила його у віці чотирнадцяти років працювати писарем. Одразу після навчання в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році він мав взагалі нецікаву роботу, про яку зовсім не мріяв, проте сумлінно виконував свої обов'язки. Його кропітливість і старання не могли пройти осторонь та бути непоміченими, тому згодом він отримує підвищення, яке дало змогу дослужитися до начальника. Карпенко-Карий змінив не одне місце роботи. Роботи, якій довелося віддати багато років життя. Кроки до зірок робились невеликі, але чіткі та впевнені.
Юнак мав потяг до театру, тому намагався притягнути його в своє життя тим, що постійно організовував вистави, які можливо було назвати тільки любительськими. Але, не дивлячись на це, ці вистави мали великий успіх. Люди приходили та із неабиякою цікавістю дивилися на молодих талантів, граючих так, як можуть грати тільки професіонали. В гурток, створений майбутнім письменником, приходили юнаки, щоб теж навчитися грати, як справжні актори. Як творча особистість Іван Карпенко-Карий знайшов спільну мову навіть з місцевими інтелігентами Михалевичем та Федоровським. Вони разом змогли створити душевний та тематичний гурток, де своїми ідеями підтримували народ. Свою шалену і таку омріяну ідею мати справжню театральну сцену поет все ж таки зміг втілити в життя. І сталося це у тисяча вісімсот вісімдесят другому році. В ті часи показувати у виставах сцени, котрі відображали справжнє життя, було дуже важко, тому йому довелося відстоювати право на життя свого театру, куди з великим задоволенням приходив народ і міг побачити не тільки прекрасну гру акторів, але й реалії сьогодення, де люди стикалися із гнобленням та утисненням особистих прав. Тобілевич мав свій чіткий погляд на сучасну культуру, тому його п'єси мали виражений характер відносин між простими людьми і панами, між односельцями, між рідними та близькими, а також головною була тема моральних якостей, принципів та любові до батьківщини. Все це письменник намагався розкривати і доносити до люду своїми п'єсами, котрих, до речі, налічувалось вісімнадцять. Звісно, не всі з них отримали шалену популярність. Серед них є ті, про які і досі згадують та дуже люблять. Перша із робіт називається «Сто тисяч». Народжена вона у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Друга п'єса, не менш значуща, має назву «Хазяїн». Вона була створена через рік від попередньої.
у тисяча вісімсот дев'яностому році. Ще одна робота, котра має великий попит, називається «Мартин Боруля». Ці твори і досі показують в українських театрах, де глядачі із захопленням спостерігають за колишніми часами. Деякі фрагменти свого особистого життя та риси характеру автор намагався втілити в самих героях. Особисте життя поета склалося у тисяча вісімсот сімдесятому році. Він одружився з дочкою відомого журналіста, звали її Надія Тарковська. Цей шлюб приніс двох дочок і одного сина. тисяча вісімсот вісімдесят перший рік відзначився трагічною подією. Померла кохана дружина, яку назавжди забрала хвороба легенів. Через невеликий час на той світ пішла і дочка. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році Карпенко-Карий знов вступає у шлюб, на цей раз з Софією Дідковською. Вона подарувала чоловікові сина та донечку. Рік тисяча дев'ятсот сьомий залишиться назавжди у пам'яті прихильників Карпенка-Карого. п'ятнадцятого вересня він пішов із життя, далеко від своєї улюбленої України, а саме в Берліні. Хвороба, яка прийшла неочікувано в його дім, не дала і далі займатися найулюбленішим ділом всього його життя. Він був людиною дуже чуйною до чужого горя, переживав тяжкі та несправедливі часи разом зі своїм народом, про що і намагався говорити через свої твори. Це була насамперед дуже напружена праця, яка і зводила потрохи в могилу. Лікування за кордоном могло дати гарні результати, якщо воно було би своєчасним. Але звернувся народний герой до лікарів вже запізно. Він був не тільки автором, але й з превеликим задоволенням виконував сам ролі на сцені. Остання була відіграна в січні тисяча дев'ятсот сьомого року. Від цього дня він припиняє виступи. Після смерті Іван Карпенко-Карий був перевезений на рідну територію, поховали тіло недалеко від хутора, який був названий в честь першої коханої дружини Надії. І в теперішні дні вдячні прихильники можуть відвідати це знакове місце. Вони можуть доторкнутися до історії та маленької частини життя кумира, яка представлена в музеї, відкритому у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році.